Всім привіт! Сьогодні швиденько хочу пробігтися по Rocky River з топвотерами, попробувати половити малоротого баса. Що з цього вийде, дивіться далі. Приємного перегляду. Почнемо з волкера, такого трошки більшого. Оп. Оп. Опа. Ужгородський стік. Так, трошечки камеру виставимо. Куди-то попробувати кинути. І погнали. Ніфіга, щось не виходить за приманкою. Опа. О, о, ну, давай, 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 давай. Де ти там? О, опа, є. <laughs> Блін, бореться цей <laughs> мінік. Піпець, ну і мілкий, я в шоці. <laughs> Ну, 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 так підбагрився. Добре. Опа. Малоротий бас такий. Бабчу, давай виходь, щось клюй. Чи що? Блін. Ох, блін. Ай-яй-яй. Зарегулячив перший закид так.
Ох, бля, ти блях. Нічого собі, як він заїв гарно. <laughs> Блін, такі малі, а такої дають чехли, я просто в шоці. Воу-воу-воу-воу. Почекай. <laughs> Офігеть. Добре, сівший. О. От такий <laughs> ужгородський стік, бляха, як пів його. Опа. Сильна риба, капець. Ще спробуємо воблер. Поки я на цьому місці не перейшов, бо зараз планую рухатись далі по якихось. Ух ти, блін! <laughs> Воблер оперативно. А, зійшов. <laughs> Добре. Оперативно воблер рибу знайшов. Просто балдежні місця, а риби у них нема. Так. Водичка просто шикарніша. Все шикарно, погода ідеальна. Давай. Диви, який волкер. Хам. Ну. Ну, їж. Їж. Не хочеш, то їдь гімно, як казала моя... Ух ти, блін, а щось втекло. Мальок втік. Мальок є. Ох, аво. Ну йо-майо, ще більшого не було. Та треба було зразу, блін, ікрою клювати. Йоперний театр. Ай, ай. Чекай, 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 ти зараз мені тут не робиш біди. Таку риба, блін, малесенька. Як ти взагалі той поп... волкер хотів з'їсти, скажи мені? Ах, колюча. <laughs> Блін, ну чим далі, тим більше. О, який. Це вже на пару сантиметрів більше, ніж решта.
От така от точка. Фух. Гарний був розмір, бляха. Ух, ти що? <laughs> Тільки приманка впала на воду, але знову мілкий. <laughs> Ну, типу як мілкий. Не самий менший навіть, якщо на то пішло. Та чекай, чекай, та чекай, йо-майо, ну що ж ти такий борзий, а? Що ти такий борзий? О, такий от басик. Да, вона теж кльова точка. Або, ага, є. <laughs> Ще менший. Та йо-майо, що ж таке? Ого, сакер який великий стояв, нічого собі. Прикольний. Ще їх не бачив. Тобі що стало погано? Щось карпику стало погано. Ще дихає, але вже не дуже. Ух ти, блін, а це що за байда поплила? Блях, думав, що вже прийдеться лізти на ту сторону. По тих ялиночках не хочу я ходити, а хочу рибочку ловити. Тільки рибочка не клює. От така вона погана. Є-є. Так, давай. Чик-ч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 ик. Клюй, йоперний театр. Клюй ти, маленька какашка. Клюй, клюй, мозгоклюй. Клюй, клюй, мозгоклюй. Хрена. Просто, блядь, і хрена. Що ж таке? О, Пісюкевич малий. О! <laughs> Ну що ж такі маленькі тільки, га? Чому такі маленькі? Чому такі маленькі клюють баси?
Злі кабанчики. На свій розмір. Це прям дуже сильна риба. І агресивна. О, є. Є. <laughs> Але ганяє. <laughs> Ну, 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 все, заспокойся. Ну це вже сьогодні рекордний, напевно, буде. Тихо, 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 тихо. Та йо-майо. Отакий от сомик гріється. Це нормальний такий розмір. Ось така в мене рибалка получилася. Зловив трошки малоротих басів. Загалом ситуацію розвідав. Можна буде пробувати якось серйозніше підійти, підійти до цього питання, можливо, приїхати пораніше. Добренько. Всім гарного дня, дякую за перегляд.